Слава Україні!
Героям слава! Що він тобі не дає життя?
Да.
А в машину від нього тікай. Побіжить за тобою ще? <laughs> Ох і патрон, Патроша. Патроша! Ти вже не Патроша, ти вже якийсь снаряд. Хоп.
Тікай! Кусючий.
Всі ростуть. Патрон росте, віруха росте. Бройлери ростуть, курчатка ростуть, свинки ростуть. Так що, друзі, всім доброго дня. І бур'ян росте. На даний момент зараз підігнав помічничка нашого, ЛТшку 35. Поставив дві досточки і буду заганяти нашу куботу. Зараз перед поранням зажену, вже відра повідносили. Зараз подосипаю їсти, повичищаю, попідстеляю і Надюшку заберу, в неї сьогодні академ. Заберу і потім вже поїдемо з нею на город. Проб'ємо також рядки, так як тут потренувалися, пробили для того, щоб трошки дати кислород і нарушити той бур'ян, який на даний момент росте. А також є в мене 4 колеса таких, можливо, комусь хлопців для ЗСУ треба. Радіус у нас, розмір отакий у нас 285, 60, R18. Так що така резина зимова, може кому треба з хлопців, бо буває питають різну. От, бо дівчата шукали, але в них там нижча трішечки і вона не підійшла. Так що зараз будемо заводити куботу, поки є час, заженемо. От, хтось там критикував моєго малиша. От, ну я скажу, що реально це трактор. До того, поки я з ним не познайомився, я навіть не знав, що є такі кубота і що це таке за тракторі. І на даний момент, якщо є там якась хвилька, заходжу в інтернет, дивлюся про ці трактори. Ну, їх багато різних, від маленьких до великих. І реально, ну, начебто нічого так. Тобто поганого не бачив, хорошого трохи вже бачив. Ну, їх не так то й багато в порівнянні з МТЗ, тому що трохи дороговаті, ну, японці. Але якщо взяти по тим машинам, які ми купляємо хлопцям, на даний момент зараз у нас наварка стоїть, повна 2009 року, шестиступка, ну, правда, ручка механічна, праворульна, але в хорошому стані, і поженемо в 54-ту бригаду. Так що ми рухаємося далі. Хотів би всім подякувати за підтримку, за довіру. Якщо в кого є можливість, підтримайте надалі. Зараз збираємо для спецпідрозділу. Безпосередньо покажу, куди віджену. Спільно з Ольгою Дубініною. Це познайомив мене В'ячеслав Лаврентьєв.
От з нею це теща одного з військовослужбовців 72-ї бригади, який на даний момент зараз на лікарняному. От. І ми з нею поспілкувалися. І разом хочемо купити автомобіль для цього спецпідрозділу. Ну, на даний момент зараз є машина, така як Навара, тільки не пікап. Але праворульна, хлопці хочуть механіку, чи цього автомат. Ну, будемо ще спілкуватись, тому що на даний момент вибору як такого, ну, треба шукати, щоб було в нормальному стані. Ну, а поки вернемося до нашої куботи. Хотілося більшого, ну, в зв'язку з даною ситуацією, хтось там говорить, ой, треба покрасити, треба посвіжити. Да, це, в принципі, невеликі кошти і час, ну, але воно мені їсти не просить. В принципі, як там кажуть, без цього можна жити на сьогоднішній день. І це не є основною задачею, яку потрібно на даний момент зробити. Рідна краска, то є рідна краска. Ой, хай вона пошкрябана. Ну, але я ж кажу, якщо і робити, то треба автомобільною краскою. Або якщо і робити, то треба повністю його реставрувати, знімати всю облуду, віддавати хлопцям красити, вимивати повністю цю всю штуку, мотор, ходовку і це все діло задувати. Ну, щоб воно було більш-менш нормально. На даний момент воно мені не холодно, ні жарко. От, справляється. Купили його нечаяно. І, в принципі, він справляється. Так що хтось там казав поганий, непоганий. Ось такий наш Джоник. Зараз буду заїжджати.
Так що, друзі, куботарика нашого загнали. Такий мінік. Хоч і на 22, на 24 сили також залазить у спринтер. Я бачив, хлопці возять. В принципі, самого тракторця можна привезти. Ну, у мене просто виходить грузпас. А я думаю, якби грузовий, то можна і з фрезою привезти без питань. Так що чекаю Надюшку, зараз піду посправляюся і поїдемо з вами разом на город. І трохи покатаємося з Надюхою. На днях перезуємо навару. Заказали ми середню резину. Все путаю, як вони там називаються, МТшка чи НТшка. От, перезуємо, доукомплектуємо. І потім вже буду готуватися, думаю, ближче до вихідних віджену. Так що на цьому поки все. Далі буде. Оставайтеся з нами, поїдемо на город. Хто хоче подивитися, як Надюшка буде виджигарювати, якщо вийде. Та думаю, вийде. Трохи покатається. Ну що, друзі, подождали Надюшку.
Слава Україні!
Героям слава. Слава. Дождалися Надюшку з англійської. Ну, ми ж без неї не могли поїхати на город. І зараз приїхали на город, вже сонечко сідає і будемо пробувати. Міжряддя проб'ємо, так трошечки нарушить той бур'янець, отакий у нас ячмінь, не знаю, поганий чи хороший. О, треба буде, казали хлопці, потім бризнуть. От, хоч тут воно ерунда, ну але треба це все діло зробити. Так що Джонік пішов. Так що я зараз буду виїжджати, тракторця виганяти.
Рендір.
А, да, Джоник. А Надюшку потім, зараз рядочок пройду, потім Надюшка буде працювати.
Ага. Сівалка.
Сідай, можеш другу. І рядочок береш, ось о, така меточка. Оце по цій меточці посерединки. Включаєш другу, газку. Дивися вперед. Давай, давай. Давай, давай, дивися вперед. Газу, газу. Рівняй, рівняй. Рівняй, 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 рівняй. Рівняй. Що ж ти крутиш колеса? Давай, давай. Рівняй руля. Газу, давай, давай, давай. Газу, газу. Трохи батько заглибив. Прижав. Рівняй, держи руля крепко. Нам аби тільки пошарудить цей бур'ян трохи. Попадає. Ця земля така тверда, капець. Отако трохи його нарушимо. Ну, воно, звісно, обороти треба більше, ну. Бери по рядочку. Отак. Трохи поворушимо його, буде діло. Хай тренується. Ну, зараз виходить міжрядку. Надюшка посерединки. А ну. Отак. Треба якийсь противовес. Ну, я трошки швидше йшов, то в мене воно краще. Ну нічого. Не хоче лізти в землю. Ну, трохи подряпаємо. Воно якраз отакий бур'ян. Надьок, рівняй по рядку ж іди. Ти не посередині йдеш, лівіє. То ти ж виріжеш рядок картоплі. Ох і дами.
Піднімай. Піднімай, кажу. Розвертайся.
Назад вернуть?
Розвертайся. Ну я, наверное, да? Ти так быстро не зможеш.
Ні.
А?
А-а.
Быстро так не зможеш?
Ні.
Я вже на другий раз вже будуть рядки ціліші, буде красивіше. Надо просто быстренько.
Картоплі немає, бур'яну побільше, ти бачиш?
Раз батько не дав у рядках покататися, давай хоч так трохи. Можеш покататися, можеш проїхати туди і назад, куди хочеш. Так що, друзі, отак подряпали трохи. Тут трохи, звісно, ячменю насіяв, але я думаю, потім бризну і ніде воно не дінеться. Трохи пробігся, але після трактора, все-таки після трактора твердувато. Ну, але все одно нарушили. Бур'яну стільки немає. Надюха на джагу і погнала покататися трохи. Зараз проїдеться, а потім вже будемо заганяти в бусика і їхати додому.
Так що такий ячмінь вручну за 5 минут тоді посіяли, дисками прикрили. Там, звісно, на цілині такий не дуже, якийсь жовтий, якийсь п'ятнами. От. Хазяїн з мене не в дугу. Ну, побачимо. Що буде, то буде. Так що таке щось понасаджували. Вірун з машини не вилазить. Що, все? Все? Будеш заїжджати?
Ні.
Не хочеш?
Я вже заїду.
Що, все?
Да?
Да?
Я тобі вже даю естафету.
Бач, там, де гній, яка трава.
Ага.
От так. Подряпали. Правда, хотів, щоб Надюха покаталась, але вже на следующий раз просто треба буде вже гарненько нагорнути. Прицепимо гирьку і заділаємо, нагорнемо. Трохи, звісно, по сирому посаджена, земля вляглася, така не дуже камільфо. Ну, що буде, то буде. Що буде, то буде, картоплю воно барани їдять пемковські. Одним тільки радость, що є їм їсти. То дощу, наче б вже й дощу треба було б трохи. Ось.
Так що так. Що, співати не будемо сьогодні? Серед поля? А? Ні? Ні? Будемо?
Будем.
Давай, від руку тяни.
А що ми будемо співати?
Герон! А ну давай заспіваємо для підписчиків стопчик, коли ти берегом ідеш, дай будемо їхати додому. Ще ж серед поля ми тільки не співали. Якраз тракторі, воно там щось сіють. О, так як ми збираємо зараз на сьоме авто і збір реально трошки тугуваті, дівчата постійно переживають, питають, що там, як там. Ну як, у Ольги Дубініної вже є 130 тисяч гривень. От, а машина буде така, як Nissan Navara, тільки джип, без пікап, ну без цього. Червоненький, поки я все виставлю спільноту. Це буде для спецпідрозділу, і ми будемо разом з тьотєю Олею купувати. Так що, дівчата, <laughs> без підготовки, як ви кажете завжди, ми хочемо долучитися і побачимо, як люди зреагують. Так що запівайте, дівки.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, є на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, є на прощання раз у раз махала хустиною.
Один стовпчик, да? Так що, друзі, ну отак, що ще хочете сказати підписчикам?
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Якщо в кого є можливість, хто довіряє нам, підтримайте наш збір для спецпідрозділу, щоб побистріше їм доставити той автомобіль. А автомобіль вже в Україні. Ну, я думаю, цього відженемо ми ближче до вихідних або на вихідних у 54-ту бригаду. Не знаю цих хлопців, спілкуюся з Назаром. Завтра, я думаю, вже резина прийде. Або післязавтра перезуємо. Там туди-сюди заріжемо кабанчика в четвер. Та й будемо собиратися в далеку дорогу. А я на цьому буду завершувати відео. Зможете підтримати, підтримайте. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А тим, хто говорить, машини купуються, левешка крутиться, вам також бажаю міцного здоров'я, побільше мозгів і менше судіть по собі. Попробуйте, спробуйте і долучіться, тому що реально є дуже-дуже багато потреб і Дві такі речі. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Слава Україні!
Героям слава! Ну а ми погнали.